Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Кають.
Всім привіт! З вами я, мама Олена, і це смарт-проєкт «Коло мами». І якщо ви батьки майбутніх першачків, то, певно, вже замислились над тим, яку школу обрати. Якщо плануєте віддати вашого синочка або донечку до приватного закладу, то неодмінно маєте знати про цікаві пропозиції та чудові можливості від ліцензійної школи Best School, яка відома своєю унікальною програмою та методами навчання. Про усі деталі нам сьогодні розкаже мама трьох чудових синочків, психолог, засновниця і директорка мережі ліцензійних дитячих садочків Baby Best та директорка Best School Марина Тимінська. Вітаю вас, пані Марино, у нашому колі.
Вітаю!
Отже, пані Марино, ще триває навчальний рік. А ви, наскільки я зрозуміла, вже готуєтесь до нового навчального року 2023-2024. До яких класів розпочато набір?
Ми маємо змогу набирати діток в нульовий клас, перший, другий, третій і четвертий, тому що вони у нас діючі. Але хочу запевнити батьків в тому, що ми будемо далі навчати наших діток, і це буде п'ятий, шостий і надалі до 11 класу, тому що ні, не лише початкова школа, ми вже майже отримали офіційні документи на старшу школу, на середню у нас документи є, на старшу школу ми майже вже отримали документи, тому до того часу, коли наш четвертий клас довчиться до 11 класу, ми будемо мати змогу навчати офіційно наших діток старшої школи, тому що у батьків багато таких запитів, а що буде, коли моя дитина довчиться до четвертого класу, їй потрібно змінювати колектив, їй потрібно змінювати вчителів, і батьки цього не хочуть і переймаються про емоційний стан дитини.
Угу. Тобто не лише початкова школа, це так. Угу. Це чудова новина, до речі, так? Угу. Так.
Тому ми будемо розвиватися далі і можете бути певні, що ми будемо навчати дітей далі.
Ну, це просто чудова, супер така новина. Щодо першого класу, от, скільки діток зможуть навчатися у першому класі? Тобто, яким цей клас буде за розмірами, можна сказати, скільки діток формуєте?
Ми формуємо класи 12-14 дітей, це є комфортно як для дітей, як для викладача, для інших викладачів, які приходять, вчитель англійської мови, музики. Це комфортні класи, де дітки перебувають і добре навчаються. Ми маємо змогу таким дітям забезпечити і навчання, і виховання, і відпочинок.
Угу. За якою програмою працюють ваші вчителі? Давайте нагадаємо, можливо, хтось ще не знає, а хтось хоче собі нагадати, чим ви такі унікальні.
Ми дотримуємось програми НУШ, нової української школи, але ми маємо змогу вносити багато своїх нововведень. Тому ми, працюючи з дітьми, дописуємо, доформовуємо програму, ми маємо на це право, і в наших задачах стоїть те, щоб дитина комфортно навчалася і завжди хотіла ходити до школи.
Так.
І здобувала всі свої знання згідно віку.
Угу. Угу. На які предмети, якщо так можна сказати, ви робите акцент у Best School?
Чи є такі?
В нас є діти, які взагалі ми всіх своїх дітей всесторонньо розвиваємо.
Угу.
Але з тим часом, коли дитинка зростає, у неї є її природні можливості, більше здібності до гуманітарних дисциплін, до мовних дисциплін, да, до
Угу.
математики, математичний склад розуму. Тому наша задача підсилювати кожну сильну сторону певної дитини. Тому наші класи маленькі, для того, щоб ми могли дати діткам всі основні знання. Ми робимо акцент на англійську мову.
Угу.
<clears throat> Англійська мова в нас є кожного дня.
Так.
Ми її розвиваємо, ми допрацьовуємо наші програми, ми робимо все так, щоб діти повноцінно могли володіти цією мовою, не ходили додатково по репетиторах, і батьки не витрачали свій час і кошти додатково.
О, це супер. Угу, це просто супер.
<clears throat>
Ви також згадали от на початку нашої розмови, і це, в принципі, ну, дуже на сьогодні цікаво, що розпочато набір до так званого нульового класу, або ще так говорять preschool. До речі, що це таке? Чи це схоже на щось, як дошколярик? От батьки звикли, що треба готуватися до першого класу. Розкажіть про це, будь ласка, детальніше. Для чого це нульовий клас і чому дітки там зможуть навчитися?
З можливістю розширення, да, після Нового року ми організували такі нульові класи. У нас зараз є набраних два повноцінних нульових класи. І дітки, надіюсь, і підуть надалі з нами вчитися, і в перший, і далі будуть навчатися з нами і довіряти нам.
Угу. Тобто я хочу ще запитати, можна з садочка Baby Best перейти в такий нульовий клас, і потім так все це плавно, без зайвих стресів для дітей, для батьків, в перший клас після нульового, так?
<clears throat> Садочок. Так, що я хотіла до цього довести, да, що наш досвід з першим класом показав, що було би добре дітей організувати до школи, щоб вони вже познайомились, були організовані в своєму осередку.
Угу.
І дуже не люблю, коли діток після занять ще возять по додаткових заняттях, по додаткових дошколяриках. Тому ми це все організували в себе в закладі для того, щоб батьки були більш вільні, для того, щоб діти більше розвивалися.
Угу.
І таким чином ми бачимо, що наші діти зараз вже повноцінно готові до школи і емоційно, і фізично, і розумово, і вони вже згуртовані в своїх колективах і розуміють, що вони скоро підуть до школи. Це була і наукова діяльність, і просвітницька діяльність для діток, де вони вже розуміють, що ми хочемо з них, да, і як ми їх мотивуємо.
Угу.
І основне, щоб дитина, йдучи до першого класу, не втратила цю мотивацію, тому що зазвичай батьки дуже багато вкладають в дитину, а дитина приходить в клас, програму ніхто не відміняв, і все одно починають все заново. І діти зазвичай втрачають цю мотивацію і не хочуть навчатися далі. Тому нам потрібно, щоб це було природньо, і комфортно для дитини.
Угу. Це дійсно дуже важливо, да? Що менше цього стресу, у дитини і так буде стрес в першому класі, так?
Так.
Гралася, гралася, тут треба вже навчатися. Якщо є оця preschool, як ми кажемо, або нульовий клас, то це набагато легше адаптуватися.
Ну, знову ж таки, адаптацію ніхто не відміняв. Вона буде в будь-якому випадку, але вона буде набагато легшою.
Угу. Як щодо розпорядку, от нульовому та у першому класі?
Якщо ми говоримо про нульовий клас, діти навчаються в першу половину дня, в другу половину дня вони більше відпочивають, мають можливість більше погуляти і погратися, вони перебувають вже як в садочку. Якщо ми говоримо про перший клас, то у них вже до кінця навчального року вже є підготовка домашніх завдань для того, щоб знову ж таки забезпечити дітям увечері комфортне перебування вдома з батьками, тому що батьки, як ми розуміємо і знаємо, потрібні для того, щоб любити дитину і перебувати з нею в якісному спілкуванні, а не робити уроки і витрачати і час, і, можливо, деколи і нерви на те, щоб зробити домашні завдання.
Угу. Точно.
Тому перший клас перебуває у нас з 8 до 18:30. Дітки так само і гуляють, і їдять, і відпочивають, і роблять домашні завдання, і підтягують кому які потрібно знання, тому що буває так, що десь відлучилися на подорож, чи захворіла раптом дитинка. Тому ми маємо можливість підтягнути ці знання і зробити це все комфортно в умовах школи.
Угу. І діти харчуються під час навчання, тобто <laughs> цього ніхто не відміняв, повноцінне збалансоване харчування і заняття спортом, прогулянки, все це є.
Звісно, все це є і все це забезпечується, і діти. Я поки що не помічаю того, що вже з кінець навчального року і наші діти втомилися. Вони ходять з задоволенням, хочуть ще, можливо, вже більше хочуть гуляти, тому що це вже весна, сонечко і все інше, але дітки хочуть ходити до школи, а це основне.
Угу. Хочуть ще і ще. Ну і зараз хочу запропонувати подивитися такий невеличкий відеоролик про те, як, власне, навчаються, як і де відпочивають учні Best School.
Нагадаю, це смарт-проєкт «Коло мами», і сьогодні ми говоримо про умови і особливості вступу до нульового та першого класу Best School із засновницею та директоркою цього закладу Мариною Тимінською. Щойно, пані Марина, ми подивилися, як дітки навчаються, як вони відпочивають, а, до речі, які гуртки є у школі, окрім таких обов'язкових предметів.
Ми займаємося з дітками, є в нас гурток малювання, у нас є гурток медіашколи, де діти вже в ранньому віці вчаться говорити на камеру, і ми бачимо цю тенденцію розвитку. Це дуже важливо в нашому часі, тому що ми і блогерами всі хочуть бути, да, і на камеру говорити, і в ефірах виступати, тому це цінно для дітей.
Угу.
У нас є гурток теквондо, і дітки також займаються. Зараз в них вже будуть в кінці місяця змагання, і вони будуть здобувати свої перші пояси.
Угу.
І це також для них цінно. Знову ж таки, це змагання потрібно зробити природнім для них, щоб ніхто не відчував дискомфорту і розуміли, хто сильніший, хто слабший. Тому поки що це все, але ми далі йдемо і розвиваємося, і залучаємо до себе також спеціалістів, щоб розвивати гуртки додаткові.
Угу. Ну, попереду вже літні канікули. Вони також будуть у ваших учнів. А що літом вони будуть робити? От, плануєте ви з ними і надалі зустрічатися?
Ну, у нас, я працююча мама, і завжди у мене влітку було питання, куди ж я маю подіти свою дитину,
Угу. Не тільки у вас це запитання виникає.
тому що 3 місяці відпочивати – це задовго. І дитина не може бути дезорганізована, вона має бути організована і відпочивати якісно, а не на дивані коло телевізора або з смартфоном. Тому в своєму закладі ми їм забезпечуємо мінімальний навчальний процес. Ми не хочемо втратити знання англійської мови, тому що це дуже важливо.
Угу. Щоб практикувалися і надалі.
І щоб практикувалося, ми їм будемо, скоріш за все, робити якісь додаткові програми розважальні, і знову ж таки з залученням англійської мови, чи вчителя англійської мови, можливо, носіїв англійської мови.
Так. Угу.
Це ще в нас в планах, поки що не буду це <laughs> проговорювати. Те, що стосується розваг, всі свої канікули дітки проводять в школі, навіть це були і весняні, і осінні, і зимні.
Різні екскурсії, ми це бачимо, так.
Різні екскурсії, ми постійно їх водимо по екскурсіях в різні цікаві місця, дітки майстер-класи проводимо, дітки розважаються, в них таке цікаве перебування у школі, але це вже більше не школа, а літній оздоровчий період у нас буде.
Угу. Майстер-класи проводите в школі, так.
Тому якщо ваша дитина...
Як пришкільний табір, так, у вас буде? В такому форматі, так.
Так, пришкільний табір.
<laughs> Так звично просто назва.
Ми маємо змогу діток і організовувати, і годувати, і розважатися з ними. Тому, якщо ви знайомі з нашим садочком і ви закінчували наш садочок, то доєднуйтесь до нас, до літніх таборів. Ми радо зустрінемо ваших діток.
Угу.
Нам зараз дали можливість нових приміщень просторих.
Тому ми можемо добрати діток навіть на літній період, допоки наші перші класи ще не йдуть до навчання.
І дітки зможуть і відпочити, і позайматися, і поспілкуватися в колі друзів.
Так.
Це надзвичайно важливо. Таке от спілкування, особливо спілкування між дітками, а не сидіння в гаджеті впродовж канікул.
Нам зараз всім не вистачає спілкування, зараз ми вже більше його вводимо в свій обіхід, але дітки мають мати якісне спілкування з однолітками, вони мають бути організовані, вони мають розвиватися кожного дня.
Пані Марино, ви сказали, що у вас є додаткові приміщення. Тобто, якщо буде багато охочих, там дітки, які, можливо, ну, не навчаються, не були у садочку, але почули зараз про таку чудову пропозицію, вони можуть доєднатися до такого пришкільного табору у Best School?
Так, вони можуть доєднатися, телефонуйте до нас на наші номери до адміністраторів, вони вас завжди запишуть, доєднають вас до наших діючих груп, і ви можете перебувати в літній період у нас.
І відчути, як це круто навчатися, відпочивати разом із Best School, правда?
Так.
Скільки б ми не розповідали, поки це не побачать або не відчують, то свій висновок батьки не зроблять.
Батьки і діти мають відчути наш комфорт і нашу любов, яку ми даємо дітям.
І ви надаєте таку можливість, знаю, що проводити надалі екскурсії. Якщо є бажання прийти подивитися, то можна запланувати цей час, обговорити його і подивитися, як проходить навчання чи перебування у садочку, якщо мова про садочок.
Зазвичай батьки телефонують до адміністраторів або пишуть на інстаграм-сторінку, записуються на екскурсію.
Угу.
Ми приділяємо дуже багато часу під час екскурсії, пояснюємо всі наші моменти, всі наші особливості. Батьки мають можливість задати питання, познайомитись з вихователем, познайомитись з приміщенням, де буде дитина, для того, щоб, прийдучи вже до садочку, ви довіряли нам і розуміли, куди йде ваша дитина, чи коли ви приходите до школи, ви також проходите екскурсії і розумієте, де буде навчатися ваша дитина.
Угу. Так, і якщо повернутися саме до нашої теми, це умови і особливості вступу до нульового та першого класу Best School, щодо певних документів, які потрібно підготувати, вже визначились, вже хочуть, вже були на екскурсії, вже послухали, отримали відповіді на запитання. Що треба готувати, скільки документів, чи багато їх?
В першу чергу потрібно підійти і написати заяву на вступ до школи, да, тому у нас зараз вже майже набрано 2 перших класи, і у нас не так багато місць залишилось, але вони ще є.
Угу. Але вони ще є, так? Для охочих, так.
Небагато, але ще є, тому в першу чергу потрібно написати заяву. Під час спілкування з адміністратором вам пояснять, які вам потрібно документи.
Угу.
Зазвичай це копії документів одного з батьків і копія свідоцтва про народження дитини, а також медична довідка, яка йде для всіх і державних шкіл, і для приватних обов'язковою.
Тобто нічого такого надзвичайно не потрібно, дуже все просто, і можна отримати відповіді на свої запитання, знов-таки телефонуючи, чи навіть можна написати.
Нічого такого.
Можна і написати, можна зателефонувати.
На Фейсбук-сторінку вашу. Угу.
Ми в будь-якому випадку відкриті, надаємо повністю всю інформацію.
Це чудово. Стосовно батьків, цікава така категорія, це батьки, діти окремо, цікаві батьки окремо. З якими запитами до вас найчастіше звертаються батьки? Чого вони хочуть, аби їхні діти там навчалися у школі? Чого вони очікують від закладу освітнього?
Зазвичай це гурткова робота, коли батьки хочуть себе розвантажити після робочий час.
Угу.
І що є додатково?
Ага, запитують, що є додатково, окрім основних предметів? Так, гуртки їх цікавить, так.
Потім знання дітей, і знову ж таки по знаннях дітей ми спілкуємося окремо з кожним без батьків, для того, щоб це не було якихось там демотивацій для діток, для інших батьків, щоб це в нас іде індивідуальне спілкування з батьками.
Угу.
Буває, цікавляться по моментах дисципліни, буває, вносять якісь свої корективи чи поради щодо харчування, що б хотіли бачити. Різних багато питань. Буває, до мене записуються окремо і спілкуються, і також вносять свої пропозиції.
Одразу з директоркою хочуть познайомитись, поспілкуватися.
Так.
Ви не проти такого спілкування, так?
Я взагалі той директор, який відкритий для спілкування. У мене часто перебувають в кабінеті діти і батьки, і я зі всіма спілкуюсь, і це моя робота, яку я люблю.
Тоді така велика родина виходить, так? Можна спілкуватись, можна отримувати поради, як і психолога від вас. Є така чудова можливість у батьків. Best School.
Всі хочуть більше спілкування, я готова його давати, да, якісне спілкування. І, будь ласка, кому цікаво поради, якісь цікаві, да, заходьте, <laughs> заходьте, я завжди рада.
Welcome. <laughs> Звертайтесь. Щодо, знаєте, є таке ще поняття, як дні відкритих дверей. У Best School є такі дні? Чи ви практикуєте це?
Так, ми практикуємо такі дні, і у нас вже один такий день відкритих дверей пройшов, і ми записали діток з нього, ми провели комфортну екскурсію для батьків.
Угу.
Не знаю, чи надалі плануємо таку роботу, більше індивідуально спілкуємось з батьками.
Угу. Тобто за бажанням можна прийти, подивитися, поспілкуватися і познайомитися.
Так.
От маючи багаторічний досвід, знову до батьків повернусь, спілкування з батьками, особливо не хвилюється, так, якщо дитину переводять, наприклад, з однієї школи до іншої, чи в перший клас іде, ну дуже багато хвилювань. Які б ви поради могли дати батькам, на що варто звертати увагу, обираючи школу для власних дітей, про що обов'язково варто запитувати вчителів та керівництва?
Ну, про що варто запитувати, я особливо не скажу, але бо у кожного з батьків свої запити, і чомусь то вони змінюють ту школу.
Угу.
Було би добре, коли під час зміни школи батьки приходили і казали певну причину, чому вони її змінюють, тоді ми дійсно їм можемо допомогти і щось налагодити в спілкуванні їхньої дитини.
Угу. Завжди зазвичай жаліються. А можливо, десь, не знаю, ближче переїхали в центр, ви в центрі знаходитесь, зручне таке розташування. Ну, різні можуть бути причини, так?
Різні можуть бути причини. Ми приймаємо таких діток, я спілкуюсь з дитиною працює психолог, і ми долучаємо дітей з інших шкіл до себе і маємо таку можливість зробити.
Угу.
Для батьків, щоб вони мали менше запитань і мали довіру, їм потрібно прийти познайомитися з закладом. Коли вони знайомляться, отримують довіру, отримують відповіді на свої запитання, будь-які каверзні, не каверзні, звичайні. У батьків таке випрацьовується така довіра до закладу, тоді і дитинка краще йде до, чи це школа, чи це садочок, краще емоційно йде до закладу. І ось ця довіра дає можливість двосторонньо працювати, школа і батьки.
Угу. Щодо, можливо, питань безпеки у школі, як із цим запитують, там, чи є відеоспостереження, чи там, ну, укриття, ну, зрозуміло, якщо школа працює вже не один рік, ви вже маєте досвід у цьому, однак, якщо новенькі приходять, то, певно, про це також запитують.
Запитують про укриття, ми його показуємо, воно в нас доволі комфортне, і навіть не скажеш, що то підвальне приміщення, діти там комфортно перебувають, сухо, тепло, можуть поїсти, і це взагалі не безпечно, ну, це є безпечним для дітей. Те, що стосується відеоспостереження, воно у нас є, воно в нас навіть транслюється на ресепшені, і знову ж це такий ступінь довіри, батьки приходять і бачать, що ми відкриті до того, що переглядають, і знову ж таки довіра виробляється таким чином.
Угу.
Ми завжди по вимозі надаємо запис з відеонагляду, ми маємо змогу те показати, тому багато спілкуємось, ми всесторонньо відкриті для спілкування з батьками.
І це таке безпечне середовище для дітей, правда?
Так.
Щодо того, як забронювати місце для своєї дитини, це треба зателефонувати, ви вже сказали, так? І проговорити, що от хочемо або в нульовий клас, або в перший клас. Правильно?
Якщо хочете до першого класу, потрібно подзвонити і забронювати місце. Якщо ваша дитинка на наступний рік іде до старшої групи садочку, і у вас є можливість ходити до нашого нульового класу, це дуже гарне рішення ось того дошколярику, підготовки, емоційної підготовки до школи. Тому також долучайтесь до нас, доєднуйтесь. Потрібно зателефонувати або написати, і ми з вами зв'яжемось і надамо всю потрібну інформацію.
Угу. Це дуже насправді просто. І на завершення нашої розмови, що ви побажали батькам, ну, давайте не лише першачків, взагалі батькам, які турбуються про власних дітей, про те, щоб їхня освіта була якісною.
Всім дітям, так як і дорослим, не вистачає розуміння і спілкування. Тому батькам порадила би більше спілкуватися зі своїми дітьми, більше дружити з ними, випрацювати таку двосторонню довіру дитина і батьки, мама, тато і дитина. Це дуже цінно для дітей. Ви в подальшому зрозумієте, що ви в лиці своїх дітей маєте друзів, маєте підтримку, тому спілкуйтесь багато і любіть своїх дітей.
Дякую за таку цікаву, змістовну розмову. Нагадаю, це смарт-проєкт «Коло мами». І сьогодні разом із нами була мама трьох чудових синочків, засновниця і директорка мережі ліцензійних дитячих садочків Baby Best та директорка Best School Марина Тимінська. Пам'ятайте, що успіх – це сходи, якими не піднятися, тримаючи руки у кишенях. Допоможіть вашим дітям бути успішними та щасливими. Подбайте про якісне навчання і дозвілля для них, адже наші діти вартують найкращого, вони є нашим майбутнім. Я мама Олена, бережіть себе та своїх рідних.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.